Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо бачите ось тут кнопку "стежити", це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут. У нас у Польщі є одна зброя, яку ми можемо подарувати Україні. Це українці призовного віку, заявив екс-прем'єр-міністр Міллер. Оце так новина. Кабмін виділив 8 мільярдів гривень Нафтогазу для стабільного проходження опалювального сезону 25-26 року. Тариф на електроенергію для населення залишиться незмінним цього опалювального сезону. Ціни на нафту різко зросли на тлі санкцій США проти російських нафтових гігантів. Ціни на нафту підскочили більш ніж на 3% у четвер, 23 жовтня, продовжуючи зростання з попередньої сесії. Сплеск стався після того, як покупці в Індії почали переглядати свої домовленості про закупівлю російської нафти. Це пряма реакція на запровадження США санкцій проти найбільших російських постачальників Роснефть та Лукойл. Цікавить нерухомість, цікавлять інвестиції? Поставте плюс в коментарях. Цікавить купівля чи продаж нерухомості в Києві чи Київській області? Також поставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин, нерухомості та інвестицій щодня.